Я бачив, як на світанку над річкою сходить сонце, і росами ранок трави напував.
Та наче казкове сяйво, моє заглядає віконце, той дім, де я з дитинства не була. Бо там, де батьківщина, там рідна моя земля, велика моя родина, єдина моя сім'я, велика моя родина, єдина моя сім'я.
Мій зоряний край дитинства змінився, на жаль, з роками, і ми всі повиростали вже давно.
Дорослі брати і сестри вже стали самі батьками, та вдома вони діти всі одно. Бо там, де батьківщина, зростали ти і я, велика моя родина, єдина моя сім'я, велика моя родина, єдина моя сім'я.
І всі разом.
Бо там, де батьківщина, зростали ти і я, велика моя родина, єдина моя сім'я, велика моя родина, єдина моя сім'я.
Всі!
Слово для привітання надається директору будинку культури Івану Васильовичу Проданову.
Доброго вечора всім. Хочу привітати всіх мам, всіх бабусь, всіх дівчат молодих, які готуються та скоро стануть мамами. Вітаю всіх з Днем Матері! Бажаю щастя, душевного тепла, миру, впевненості в завтрашнього дня, впевненості в собі, великої пошани та великої подяки. Ще хочу е, подякувати нашому дружному колективу. Е, ми дійсно велика одна родина. Дякую всім за участь, дякую всім за е, плідну роботу. Е, дякую вам, е, батьки, за виховання таких талановитих дітей. Поаплодуйте, будь ласка. І пам'ятайте, що материнські молитви – це найефективніші молитви. Нехай Господь е, почує ваші молитви і е, винагородить вас та ваші сім'ї здоров'ям, а нашій державі дарує мир та єдність. Е, бажаю всім гарного вечора та до нових зустрічей. Дякуємо!